Улі лише 17, і вона новоспечена медсестра. Потрапити в медучилище їй, дочці розкуркуленого ворожого елемента, допоміг дядько. Михася в роду солодовників уважали за прозорливця. Коли на хутір оп'ять прийшла нова власть, то всі хазяйновиті дядьки лише плювалися тій власті услід. А як іще? В оті камези полізла вся сільська голота. Лайдаки непутящі, які не ладні були дати ради собі, не те що громаді. Але хазяйновитий, освічений Михась усім на диво тієї ж весни пішов у артіль бухгалтером. Пізньої осені він присмерком навідався до батька і посовітував здати половину худоби. Тату, якщо не поведете, завтра самі прийдуть і все заберуть, бубонить солодовник молодший, присівши під шовковицею. Та хіба в них таки совісті хватає? Та хіба я кулак? Та в мене зроду наймитів не було. Все своїми пучками нажито. Омелько розпачливо, ніби шукаючи помочі, торкається тими пучками шовковицевого стовбура, зашкарублого, як і його руки. Бумага вчора прийшла, шепоче Михась. Я прочитав, коли всі з контори вийшли. Хто не поведе, того із сім'єю на Сибір. Вже й списки складають. Вранці солодовник старший повів своїх коней і корів у артіль. Повів від дітей, жінки, батьків, сестер. Та тато, та того новій власті виявилося мало. Згодом брати стали нічого, а на залізниці почали виставляти солдат, аби ті не пускали голодних людей шукати хліба в інших краях. І знову дядько Михайло немов щось знав. Поки залізниця була вільною, солодовник молодший з бухгалтерів розчитався та подався у шахти на заробітки. Рік від нього не було вістей. На хуторі думали, може, згинув де. А ні. Після голоду вже не Михась, а Михайло Омелянович зайшов у батьківський двір, побачив свіжі могили за шовковицею і забрав Улю до себе в Лубни. У городі дядько вже мав сім'ю, роботу і якісь зв'язки.